Всім доброго дня! В'яжемо 12-й рядок ажурного джемперу Еїр. Цей рядок в'яжеться по колу, і він вже складається з 12 однакових рапортів. 11-й рядок ми закінчили ось тут, і 12-й ми продовжимо в'язати з цього кута, ось так по горловині і потім по ростку. Так, спочатку по горловині. Ще раз кажу, тут 12 однакових рапортів, але просто вони в різних місцях розміщуються. Так, ось схема 12-го рядка. Ось вона. Як би її так розгорнути? Ні, не розгорну. Тут, в принципі, все більш-менш знайоме. Оцю шишечку ми навчилися в'язати в попередньому відео. Відео з її в'язанням я додам в описання цього відео. Всі стовпчики попереднього ряду в'яжуться опуклими лицьовими рельєфними стовпчиками. І між двома стовпчиками дві петлі, одна петля перед шишечкою, після шишечки одна петля, два рельєфних стовпчика, між якими дві петлі, ну, після яких дві петлі, і наступні два рельєфних лицьових опуклих стовпчика, після яких йдуть три повітряні петлі. Ось це рапорт. Наступний рапорт повторюється. Таких по горловині буде 6 штук, і по ростку також буде 6 штук. Зараз покажу, як це виглядає на ростку. Так, ось. Получається, горловину ми отут так пров'язали і вийшли в цей кут. Починаємо в'язати 12 рядок по ростку. 3 петлі. Так само два об'ємних рельєфних лицьових стовпчика, між якими дві петлі, наступні два об'ємних лицьових стовпчика за стовпчики нижнього ряду, одна петля, шишечка з 5 стовпчиків з одним накидом, повітряна петля, два рельєфних опуклих лицьових стовпчики, дві повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчики, за все за стовпчики з одним накидом нижнього ряду. 3 петлі і далі повторюється цей рапорт.
По ростку раз, два, три, 4, 5, 6. 6 таких фрагментів. Тобто всього у нас 12 повторень цього рапорту. Давайте це пров'яжемо. Тут ми робимо 3 лицьові петлі підйому, накид і рельєфний опуклий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Накид, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І такий самий стовпчик ще раз. Ось так. Одна повітряна петля, і сюди, в цю арочку, ми в'яжемо шишечку з 5 стовпчиків з одним накидом. 4 і 5. Відео, яке демонструє, як в'язати шишечку окремо, я додам в описі, ви можете подивитись. Ось так. Повітряна петля, накид, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Накид, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі і повторюємо стовпчики рельєфні опуклі, лицьові навколо стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Три повітряні петлі і повторюємо цей рапорт ще один раз. Ось так виглядає виконаний, пров'язаний рапорт.
Далі в'яжемо його на цьому фрагменті. Я до вас повернусь, коли виконую всі ці рапорти 6 штук по горловині. Так, ось я пров'язала всі 6 рапортів по горловині. Ось я тримаю, це один рапорт. Тепер нам такі самі рапорти потрібно пров'язати по ростку. Тут 3 петлі повітряні і далі 2 опуклих лицьових рельєфних стовпчика навколо стовпчиків попереднього ряду. Один стовпчик і другий стовпчик. Ось так. Дві повітряні петлі. Так само два опуклих рельєфних лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Ось так. Одна повітряна петля і шишечка ось в цю арочку з 5 стовпчиків з одним накидом. 3, 4, 5. Закриваємо шишечку, робимо одну повітряну петлю. Ось так. І знов два опуклих лицьових рельєфних стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі і знов два опуклих рельєфних лицьових стовпчика навколо стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Три повітряні петлі. Все, бачите, перший рапорт по ростку ми пров'язали. Ось він. Тепер наступний буде отут і ще 4. Повернусь до вас, коли це все пров'яжу. Так, ось ми пров'язали всі рапорти цього 12-го рядка, 3 повітряні петлі останнього рапорту і В петлю верхню стовпчика опуклого лицьового першого, отак, ми робимо з'єднувальний стовпчик і закриваємо цей 12-й ряд. Ось так виглядає горловина, ось так виглядає росток. Всім всього найкращого, побачимося при в'язанні 13-го рядка. До побачення!